Вересень 87-го року. Мілуокі, Вісконсин. Джеффрі Дамер вже давно втратив контроль над собою. Його внутрішня темрява більше не може залишатись прихованою. У гей-барі «Клуб 219» він знайомиться з 25-річним Стівеном Томмі. Звичайна розмова, посмішки, запрошення на кілька фотографій до квартири бабусі. Томмі погоджується і підписує собі смертний вирок. У підвалі будинку бабусі Дамер напиває Томмі алкоголем, підмішаним снодійним. Коли хлопець непритомнює, Дамер душить його до смерті. Потім проводить час із тілом, фотографує його, зберігає частини тіла як трофеї. З юридичної точки зору це навмисне вбивство першого ступеня із обтяжуючими обставинами, вбивство особи, що перебуває у безпорадному стані, а також осквернення тіла померлого. За сучасними законами за такий злочин довічне ув'язнення або смертна кара. Дамер ховає останки в підвалі, а на поверхні життя триває, як ні в чому не бувало. Він ходить на роботу, відвідує магазини, посміхається сусідам. Ніхто не здогадується, який жах відбувається за зачиненими дверима. З цього моменту вбивства стають регулярними. Дамер виходить на справжнє полювання. Гей-клуби, барні зустрічі, запрошення на фотосесії. Сценарій завжди один і той самий: алкоголь зі снодійним, удушення, розчленування, збереження частин тіла. Важливо, Дамер діє навмисно, плануючи кожне вбивство. Це не імпульсивні дії, це спланована серія злочинів із чітким наміром приховати сліди. Юридично це означає наявність хладнокровного умислу, що є ключовим елементом у визначенні ступеня тяжкості злочину. І при цьому поліція нічого не підозрює. Зникнення молодих чоловіків і підлітків сприймаються як втечі або особисті проблеми. Ніхто не об'єднує ці випадки в єдину картину. Тим часом Дамер відчуває себе невразливим і тому дозволяє собі все більше і більше жахливих речей. Попереду ескалація, яка шокує навіть найдосвідченіших слідчих.